Залужний і Зеленський грають на одному електоральному полі. Вони розривають між собою один і той же контингент людей. От я проводив у себе в телеграм-каналі навіть кілька опитувань, а яка комбінація може бути. Так от, виявляється, що найбільше шансів у Порошенка. І це доволі дивно, бо на початку війни
Найбільше шансів, давайте пояснимо глядачам, на що?
найбільше шансів на, на те, щоб бути обраним президентом України. Наступним. Ну, це так, що по моєму каналу. Я, і причому у мене канал явно не Порошенковський, це точно ні, бо ну, ну, приписати мені симпатії до Петра як Олексійовича навряд чи можна. Але я бачу, що коли Зеленський буде грати з Залужним на одному полі, то найбільше шансів у Порошенка. Тому що Залужний і Зеленський ділять один і той же електорат, а Порошенко ні. І якщо Зеленський і Залужний ділять один і той же електорат, то вони беруть умовно по двадцять-двадцять п'ять відсотків, по тридцять відсотків. А на цьому фоні Петро Олексійович з його риторикою, з його критикою, з його фінансами, впливу на людей і усвідомлення, вони ще ж, він ж зіграє на тому, що війна то не завершилась при ньому, але вона не була в такій стадії. І більше того, через, це зараз не звинувачення Петру Олексійовичу, просто я хочу, щоб ми це розуміли, через Петра Олексійовича може російська сторона зіграти жму руку, обіймаю, там, чи що там було, uh-huh. крепко жму руку. Що навіть на цьому можна зіграти, що подивіться, зважена політична риторика з ворогом. Так, Порошенко показував колись на публіці, як він ненавидить Путіна. Пам'ятаєте, були там, розтиражували, як він там зверхньо на нього дивиться, там руку йому не подає. Але паралельно ми знаємо про телефонні дзвінки. Ми знаємо про Липецьку фабрику, ми багато чого про чого знаємо. Але факт залишається фактом, війна не була такою масштабною. Тобто якось Порошенко намагався варіювати. Він не міг завершити війну, ну він варіював. І от на цьому зіграти легко можна. Бо коли над тобою дрони і ракети, ти вже чорту лисому готовий повірити, і аби тільки чорт лисий був, аби тільки війни не було. І на цьому от Російська Федерація обережно може зіграти. І якщо вони замажать Порошенка в тому, в проросійськості, він втратить. Але е, вони спробують якось використати, бо Порошенко їм все ж таки більш комфортний.